Radio UA Chicago.
Шановні друзі, усім привіт! Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала Ольга Наконечна, це імміграційний адвокат. Добрий вечір, Ольга.
Добрий вечір.
Можете навіть собі мікрофончик до себе підсунути, і я думаю, що вас краще чули. Як ваші справи? <laughs> Справи нормально.
Непогано, <laughs> зважаючи на те, що відбувається, ще якось тримаємося. У вас?
Та так само, от знаєте, трішечки такий тривожний настрій. Проте розкажіть, от ви як імміграційний адвокат, людина, яка в курсі усіх актуальних новин, якраз в питаннях імміграції, розкажіть, будь ласка, що нового, тому що зараз у соцмережах просто несеться.
Ну, власне, найостанніші новини, про які ми ще, мабуть, не говорили, тому що буквально 2 дні назад стала відома така інформація, її публікувала газета CBS News, наскільки я пам'ятаю, про те, що начебто уряд США припиняє чи ставить паузу на розгляд імміграційних заявок, які були подані українцями, і не лише українцями, але ми в першу чергу говоримо про українців, які приїхали за програмою гуманітарного паролю. Тобто це стосується United for Ukraine та тих людей, які отримали гуманітарний пароль на кордоні з Мексикою. То зараз дуже багато інформації відносно цієї заяви, дуже багато в соцмережах іде повідомлень, обговорень, і можемо поговорити про це.
Добре, тоді розкажіть, будь ласка, детальніше, що саме ось ця стаття про що каже? Про те, що, наскільки я чув, але, знову ж таки, я не є професіоналом, про те, що ті, хто зараз тут знаходиться, скажімо, навіть по U4U, не мають права перейти на будь-який інший статус, наскільки я правильно розумію.
Стаття говорить про те, вона зсилається на меморандум, який був начебто десь оприлюднений. Наразі він насправді не оприлюднений, тобто, наскільки мені відомо, станом на зараз його ніхто ще не бачив, ні з спільноти імміграційних адвокатів, ані, звичайно, не було в відкритих джерелах. У цьому меморандумі йдеться про те, що буде поставлено на так звану адміністративну паузу або буде дещо призупинено розгляд усіх імміграційних заявок, які подані особами, які приїхали до Сполучених Штатів із гуманітарним паролем. Доки ми не побачимо цього меморандуму, дуже важко говорити, чи насправді саме так потрібно його трактувати, чи ні, тому що наразі ми не говоримо про перше джерело. Все, що нам відомо, це тільки те, що Департамент внутрішньої безпеки підтвердив свою заяву. Вони сказали, що так, насправді такий документ існує, так, насправді буде призупинено розгляд заявок, але деталі і всі маленькі нюанси цього нам поки що невідомі. Ми можемо тільки спекулювати насправді, що буде відбуватися.
Чи можу я уточнити, ось цей меморандум, він в собі включає про те, що, скажімо, люди, які там по U4U, не мають права, я так розумію, перейти на TPS, там, студентську візу, чи що це мається на увазі?
Ні, так не говориться. Ні, такої інформації там немає. Йдеться про те, що заявки на зміну статусу, які подані особами, що приїхали з гуманітарним паролем, розгляд тих заявок буде призупинено. Тобто не йдеться про те, що їх не будуть приймати до розгляду, чи що вони не можуть їх подавати.
Ага.
Вони далі можуть подавати ті заявки, якщо вони мають на них підстави, тобто хто має підстави на TPS, хто має підстави на сімейне воз'єднання, хто має підстави на іншу зміну статусу. Ці всі заявки надалі можна подавати. Імміграційна служба їх приймає. Але розглядати їх будуть довше, тому що імміграційна служба має на меті переглянути первинний статус, тобто той статус паролю, з яким люди сюди приїхали. Тому що було це, до речі, вже не перша заява про те, що при отриманні паролю не тільки українцями, але й венесуельцями, вихідцями з Нікарагуи та інших країн Латинської Америки під час подачі документів на ці паролі було дуже виявлено багато фальсифікацій і махінацій, і саме через те Служба внутрішньої безпеки США хоче зрозуміти, чи не було там дуже грубих порушень і чи не становить це якоїсь загрози для національної безпеки Сполучених Штатів.
Угу, я зрозумів. Тобто це не має відміни прийому заявок, тому що наскільки от просто судячи з того, що в соцмережах, в Фейсбуці чи в Тіктоці, все це паніка, це все закрили. Проте ось ви кажете, що не закрили, не зупинили, тільки, так мовити, пауза. Тому що, чому я питаю, я навіть знову ж таки, відштовхуючись від соцмереж, чув, що там це не тільки на TPS, а й стосується і отримання грін-карти, навіть коли ось буде результат скоро лотереї грін-карти, що навіть ті, хто по U4U, теж не буде на паузі, скажімо, отримання грін-карт такого роду.
Ну, знову ж таки, ми не бачили самого меморандуму, тобто ми не бачили оригіналу, ми не бачили джерела, звідки йде оцей весь опис і ця вся інформація. Загальне формулювання, яке нам відоме, це те, що буде поставлено на паузу розгляд імміграційних заявок, поданими особами з паролем. Що мається на увазі? Яких імміграційних заявок, усіх імміграційних заявок, не усіх заявок, тільки на зміну статусу, наприклад, на TPS чи на студентські візи, чи всіх, включаючи сімейне воз'єднання, цього ми не знаємо. В тому то й суть, що поки не буде оприлюднено цього меморандуму, де можна буде прочитати букву закону, якщо так можна сказати, ми не знаємо. Звичайно, що якщо брати загальне формулювання, то виглядає так, що усіх заявок, усіх імміграційних заявок, і це логічно в себе включає і виграш по лотереї зеленої карти, і сімейного воз'єднання. Однак до того, поки ми не побачимо самого меморандуму, ну не варто, звичайно, панікувати раніше часу і, ну, легко говорити, не хвилюватися, але насправді надія ще є, скажімо так, тому що ми не знаємо, що в ньому насправді є.
Я зрозумів. Тобто, от ви радите поки що не панікувати, дочекатися, взяти, так мовити, таку тактичну паузу, вдох-видох і почекати, доки буде вже офіційна заява, офіційний документ, офіційний закон, з ним ознайомитися. І я так розумію, тоді ви як адвокат будете шукати сильні і слабкі сторони цього документу, що з ним робити надалі з людьми, які до вас будуть звертатися.
Ну, якщо цей документ насправді ставить певний блок або буде містити в собі якесь таке серйозне порушення прав, я думаю, що реакція юридичної спільноти буде. Можуть бути і судові слухання, судові позови. Тому так, найперше треба дочекатися самого документу. Це правильна порада в будь-якому випадку, чого би то не стосувалося. То зараз ми чули дзвін, але не знаємо, звідки він. Занадто мало інформації, щоб робити якісь точні прогнози і давати конкретні поради. Єдине, що треба розуміти, щоб не було цієї місінформації, що документи, заявки надалі приймаються. Тобто це не мало би зупиняти людей від подачі заявок, якщо вони мають на них підстави. Більше того, якщо навіть є логіка в цьому документі, якщо дійсно виявиться, що буде дуже сильна затримка в розгляді справ, тоді є ще більше змісту подавати їх як можна швидше, щоб не тратити часу, не зволікати і не втрачати час, тому що деякі заявки, вони є дуже time-sensitive, як говорять американці, в тому числі заявки на отримання зеленої карти через лотерею.
Тобто в даному випадку я просто хочу знайти якраз от цю точку розуміння. Я пам'ятаю, в попередніх розмовах ми з вами спілкувалися, що якщо ти подаєш якийсь кейс в імміграційну службу, і доки він на розгляді, ну тобто не на тебе подали, а ти подаєш, ти маєш тут законне право перебувати, скажімо, на території США. І відповідно в даному випадку, ось з тієї інформації, яка в нас на даний момент є, в людини, яка має законні можливості податися на той чи інший кейс, тобто навіть те, що там, скажімо, на паузі, це все одно дає момент розгляду програми і, відповідно, законну можливість тут перебувати. Я правильно це розумію?
Так, ваше мислення йде в правильному напрямку. Тобто ті, які мають підстави законні подати на зміну статусу чи на adjustment of status, навіть якщо розгляд тієї заявки буде затягнуто, воно все одно знаходиться в легальному статусі весь той час. Це не стосується абсолютно всіх кейсів. Знову ж таки, коли ми говоримо про лотерею зеленої карти, ми знаємо, що імміграційна служба, не імміграційна служба, людина повинна отримати свою грін-карту до 30 вересня фіскального року, і навіть якщо вона не встигне це отримати не через свої якісь затягнення чи труднощі, а через те, що імміграційна служба не змогла розглянути, вона втрачає своє право на зелену карту.
І це якийсь такий один з прикладів, де є дуже велика проблема з часом. Всі інші заявки, в принципі, вони можуть розглядатися довше або коротше, і якщо вони дають людині легальний статус, якщо вона може тут знаходитися на час розгляду, то, в принципі, великої погоди це не робить для більшості кейсів.
Тобто, якщо людина вчасно подала цю заявку, тобто те, що там півроку може довше розглядатися, все одно цих півроку є в людини. От я якраз хотів більш детально поговорити з вами про грін-карту. Знову ж таки, там в травні, чи коли, я можу не пам'ятати, помилятися, коли саме результати якраз розіграшу цьогорічної грін-карти. Що тоді робити людям в даній ситуації, якщо буде от на даний момент та інформація, яка в нас є? Людині як подаватися все одно, тому що ви кажете, це все обмежено в часі. Що ви порадите?
Ну, зараз ми <laughs> дивіться, зараз інформація поступає настільки швидко і все міняється так швидко, що до травня ми можемо мати зовсім інакшу картину. Тому давати зараз пораду, що робити в травні, трошки зарано.
Угу.
Ми насправді прогнозувати в обставинах сьогодення дуже складно. Зараз я більше хвилююсь за тих людей, які мають отримати грін-карту у цьому фіскальному році, у 2025 році. Тобто ті, які вже так, які виграли минулого року, які вже подали свої заявки на розгляд і чиї аплікації зараз знаходяться в розгляді.
Які ще минулого року.
То в першу чергу я боюся, що це може вплинути на них. Так якщо дійсно цей меморандум вступить в силу, ну він вже, мабуть, вступив в силу, і якщо дійсно зараз буде якась така затяжна пауза, ці люди можуть постраждати в першу чергу. Наступний фіскальний рік, ті, що виграють у травні, вони не можуть подавати своїх документів за візовим бюлетнем раніше жовтня, листопада все одно. А до того часу може все помінятися ще декілька разів.
Ага, тобто фіскальний рік, знову ж таки, тут, напевно, моє нерозуміння пішло. Фіскальний рік – це ще з минулого року. Ті, хто виграли у 2024-му, вони мають отримати грін-карту до 30 вересня 2025-го.
Так.
Все, я зрозумів. Ну, у мене ще одне питання, напевно, яке актуальне. А що робити тим людям, які приїхали по U4U після, там, скажімо, 16 серпня, ну, тієї дати, яка дозволяла попасти на TPS? Що ви радите робити? Знову ж таки, поки що чекати, чи, можливо, є якісь інші шляхи якось себе убезпечити? Я не знаю навіть, на що можна зараз в даному випадку тим людям, які приїхали після тієї зазначеної дати, яка дозволяє на TPS, що би ви порадили їм робити? Чи просто чекати, чи, можливо, є якісь шляхи, ну, кудись розвитку? Чекайте, я аж закашлявся.
Ну, ті, які по часу мають можливість вже подавати на репароль, їм однозначно потрібно подавати на репароль, на продовження свого гуманітарного статусу. Ці заявки наразі теж приймають. А ті, кому ще зарано подавати на репароль, але вони не кваліфікуються на TPS, відповідно, якщо в них немає якихось інших підстав, наприклад, на adjustment статус, на отримання зеленої карти, Або чекати, або думати над тим, які підстави в них можуть бути, якщо вони можуть бути. Тому що ми вже неодноразово говорили про те, що зміна статусу на неімміграційний з паролю U4U неможлива, можлива тільки отримання зеленої карти через adjustment of status в деяких категоріях. Тому думати, чи є підстави на певні види імміграції, і якщо вони є, то не зволікати, подавати, доки в статусі.
Зрозумів. Тобто, підсумовуючи цю нашу розмову, не потрібно зараз панікувати, потрібно почекати, доки вийде офіційний документ. Тоді ви, як адвокат, зможете сказати більш детальну інформацію, що робити в даному випадку людям, які знаходяться тут по U4U чи по інших тих паролях, і вже будемо знати, які статуси там чи програми зачіпає цей меморандум. Я правильно вас розумію?
Ну, принаймні, ми будемо мати більше інформації, які саме види заявок зачіпає той меморандум, чи всі види заявок, чи ні, і, можливо, буде якесь більше розуміння, наскільки це може затягнутися, хоча навряд чи ми будемо це розуміти.
Ну так, це, мені здається, це, напевно, зараз якраз і політична ситуація на світовій арені, це все, напевно, впливає разом на цю ситуацію, і люди бояться, дивлячись на те, що там було з венесуельцями, з іншими програмами, які раптово там, скажімо, закривалися, і, відповідно, людям приходили повідомлення, що у вас там є певний час, щоб покинути країну, і, відповідно, такі різноманітні хвилювання. Проте, я так розумію, потрібно звертатися до вас по юридичну консультацію за професійним запитом, щоб ви вже як професіонал пояснили і не дивитися, скажімо, там ролики в Тіктоці чи Фейсбуці.
Ну, в першу чергу, так, потрібно звертатися до ліцензованих адвокатів за порадою. Це дійсно слушна порада. І тривожність є дуже висока зараз в суспільстві, це абсолютно зрозуміло, ця тривожність, вона передається всім. Індивідуально. Хто хоче тут дійсно залишатися, так, їм пора почати вивчати стежинки, якими вони можуть рухатися далі, але загалом, ну, ця напруга, вона спадає. Я думаю, що ми з часом отримуємо відповіді на всі наші запитання.
Ну, ось ваш досвід як імміграційного адвоката. Що показує зазвичай такого роду кризи? Вони як вирішуються? Чи це бували випадки, можливо, дійсно ви знаєте в історії, де доводили до того, що людей змушували емігрувати з країни, виїжджати, чи, можливо, були якісь ситуації, що вирішувались? Можливо, на вашій практиці є якась роду?
Ну, як на мене, то імміграційне право, воно так само воно розвивається і міняється, і історія пишеться зараз. Тому мені важко передбачити, що може бути. Є інструменти впливу на рішення, на внутрішнє розпорядження, чи на меморандуми, чи на укази.
Америка – це демократична країна, де є розподіл влади, тобто в односторонньому порядку багато законів, які були ухвалені Конгресом, скасувати не можна. Є судова система, яка діє, але це все займає довгий час. Тому, я думаю, ми живемо якраз в ті часи, коли ми всі будемо свідками того, як може мінятися ситуація і куди нас це приведе.
Зрозумів. Я вам дуже дякую. Дякую, що ви знайшли час у цей якраз період такий насичений, складний, коли люди хвилюються, якраз, як ви кажете, тривожність, що завдяки вашим словам можна трішечки заспокоїтися, видихнути, взяти паузу і тоді вже дивитися, що нас чекає далі і які шляхи виходу із даної ситуації, яка складається в імміграційному полі. Я дякую вам, Ольга Наконечна. Нагадайте, будь ласка, як люди можуть до вас звернутися, де вас можна знайти, можливо, в соцмережах, можливо, номер телефону, куди до вас звертатися тим людям, які потребують від вас тих чи інших професійних порад.
Дякую вам. А наш номер телефону 847 391 1008, і також у нас є, звичайно, сторінки в соцмережах, веб-сайт, і ми знаходимося в Des Plaines, Іллінойс.
Дякую вам. Ще раз нагадаю, Ольга Наконечна – це є імміграційний адвокат. Дякую.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.